Прийом громадян народним депутатом України. Сьогодні Ірина Сех здійснила особистий прийом громадян у Бродах. Уже з 9 години ранку у районній раді бродівчани стояли у черзі, аби потрапити до народної обраниці. Розлогіше в сюжеті. Прийом громадян у Бродах народним депутатом України Іриною Сех мав проходити 3 години. Натомість представниця від Бродівщини у Верховній Раді спілкувалася із краянами практично вдвічі довше. Майже 5 годин безперервно Ірина Сех слухала людські проблеми. І що вирізняє цей прийом громадян від попередніх, багато питань одразу вирішувала у телефонному режимі. А люди прийшли з різним.
Я зверненням по земельним оплати. Тому що в податковій квитанції там не указані скільки, за скільки сотих платиш ти податок. Вони, наприклад, податок за 6 сотих треба, а вони беруть як за 12 сотих податок. Так що несправедливо. І нікому немає до цього діла. Якби я не вникала була б в ці документи, то б я цього була б не знала. Значить, наші податкові теж треба їх контролювати. Нема порядку.
Ну, особисті питання деякі треба вирішити.
Надієтеся, що допоможе?
Ірина Ігорівна завжди всім допомагає і, думаю, мені допоможе. Я знаю, що вона і багато питань біженців вирішувала, і особисті питання багатьох громадян вирішувала.
Я хочу просити Ірину Ігорівну як депутата Верховної Ради, щоб допомогла в село Батьків і зрушила те питання, що ліквідували рейс автобуса в 9:10. Позакуплювали ті маршрути і відмінили до нас рейс. А автобус йде через 22 села, чи скільки, чи 22 зупинки там є. І який то з Яворівщини, чи звідки той власник, і до нас відмінили рейс, бо каже, що йому невигідно. На що вони ті тендери дають, так як колись постійно до нас ті автобуси ходили. Вся молодь, чи старші люди, чи хто, ми є найвіддаленіші від районного центру. Куди нам діватися? На Тернопільщину чи що?
Тата, і з якими питаннями?
З особистими.
Особисте, так. Ви вже зверталися до когось?
Ні.
Вперше?
Так. Перший раз, не знаю, будемо бачити.
Надієтеся, що допоможе?
То надіємося. Надія завжди помирає останньою. Будемо бачити.
За час особистого прийому громадян у Бродах, який проходив в режимі живої черги, Ірині Сех вдалося особисто поспілкуватися із майже 4 десятками бродівчан. Попри втому, народний депутат України від інтерв'ю не відмовилася.
Сьогоднішній прийом громадян мав тривати до першої години, але ви його продовжили практично на 2 години. Чому виникла така необхідність?
Багато людей, і ми, поки я не прийняла всіх, тому ми були вимушені продовжити прийом громадян. І треба було вислухати, і треба було дати консультацію, намагалися вирішувати на місці.
Все ж таки, порівнюючи із іншими прийомами громадян, 36 людей, ну це не так багато, бувало у вас і більше.
Так.
І з якими питаннями, проблемами зверталися? Бо коли ми у коридорі запитували, люди не хотіли говорити, казали, що особисті. Які це особисті проблеми?
36 – це багато.
Багато.
Є і особисті питання, є скарги, є люди звертаються, бачите, звертаються і за працевлаштуванням, і за матеріальною допомогою, і за порушення, якісь є скарги на чиновників щодо порушення законодавства, і консультації. Тобто питання, в принципі, традиційні, вони не змінюються що того разу, що минулого. Люди йдуть з людськими проблемами, сподіваючись, і що їх допоможуть вирішити.
Як ми мали змогу спостерігати під час прийому, що ви намагалися більшість питань вирішити одразу тут, на місці, багато в телефонному режимі.
Так.
Чи багато вдалося питань вирішити або хоча б зрушити з місця?
Звичайно, що. Звичайно. Тобто я намагаюся не забюрократизовувати, не відкладати в довгий ящик, намагалася не займатися писаниною, а щоб негайно дали консультацію. Було таке, що потрібно було проконсультувати щодо надання допомоги соціальної, вирішити питання, також проконсультувати щодо питань дотацій, іншого. Тому я зразу зв'язувалася з тими людьми, які є керівниками департаментів, які відповідають за ту чи іншу ділянку роботи, і ці питання вирішувалися. Третина питань, які були сьогодні, можемо сказати, що вони є початок їхнього вирішення.
Зазвичай під час прийомів 70% громадян звертаються щодо матеріальної допомоги. Як було цього разу? Чи теж так багато людей?
Ні, не було. Цього разу так багато щодо матеріальної допомоги не було. 70%, ну, скажімо, 20%.
І можна вирішити ці проблеми?
Звичайно, якщо б не вирішувалося, то б люди до мене не приходили.
Є такі люди, які приходять до вас не перший раз.
Так, я більшість людей знаю. Я, в принципі, знаю людей, я вже дивлюся і знаю, з якого села. І навіть пам'ятаю дуже часто прізвище.
Я Бродівський район і свій округ знаю дуже добре, оскільки я з 2002 року працюю з людьми, їх слухаю, їхні біди, їхні проблеми.
Чи були цього разу якісь такі біди, проблеми, звернення, які вас шокують або вразили? Чи запам'яталися?
Ну, ні, ну я би сказала, що традиційні. Так, традиційні звернення, і які могли би вирішитися, і не потрібно депутата Верховної Ради. Але люди йдуть до депутата Верховної Ради, і може, і то добре, що йдуть. Значить, довіряють, значить, хочуть, щоб їх послухали. Дуже багато просто хочуть, щоб їх послухали.
Наступний прийом громадян коли плануєте проводити? Як часто ви здійснюєте?
Планую проводити вже десь з вересня місяці в Бродах.
Чи будуть якісь покарання або зауваження після цього прийому громадян і до місцевої влади, до керівництва, можливо, до депутатів? Що вони, от ви говорили, ті питання є, з якими вони мають приходити до них, а от звертаються до вас.
Не буде покарань, буде співпраця і координація наших дій. І до влади місцевої також. До кого я дзвонила, місцева влада також з розумінням відносилася і намагалася миттєво допомогти.
Тоді.